І якась жінка так наполегливо мене штовхає: можна вас запитати, можна? Я така молюся, не можу почекати. В сльозах, а як мені подати на молитву за свого сина? Покликали мене розпізнавати, наче його вбили, чи за живого, чи за померлого. А мені стало соромно геть, що я тут про своє думаю, а от вона.
У нас в Україні, не знаю, напевно, сотні тисяч таких людей, в яких вирване серце зовсім. А Бог весь цей час не лікує цю рану, не загоює, але Він вишиває рамку цій рані, і ти з тою рамкою далі ходиш.
Через отой хрест, через ту рамку, яку Бог вишив, там звідти лиється дуже багато любові.
Шкода, що ми приділяємо мало зусиль для комунікації, тому що ми маємо що розказати світу. Бо ми хоч цього не вибирали, ми живемо в історичні часи. Весь світ дивиться на нас, і ми показуємо світу в прямому ефірі, що цінності важливі. Ми показуємо, що віра важлива, ми показуємо, що любов важлива.
Я багато їздив, їжджу на прифронтові території. Перший рік я часто їздив в Хабіті, і до мене підходили люди, і навіть мене трохи так брали, казали, де ж він був? Подивіться, в мене нічого не залишилось. Я ж приїхав до вас, а ви знаєте, хто я? Вони відповідали, ну, священник. А священник – це хто? Ну, слуга Божий. Я їм казав, ну я ж зараз тепер з вами.
Чи вони думали, що атеїзм колись розпадеться, що зміниться? Дуже сумніваюся. Можливо, якісь одиниці. Що тримало, яка надія їх тримала? Думаю, що тримало, власне, це, що ці люди, які потребували Божого Слова і таїнств.
Довірся надії, тобто Богові, проти твоєї надії, проти твоєї логіці. І тому наскільки, мої дорогі, важні, що ми повірили в цю надію, тобто в цього Бога. Не Бога мого розуміння, але Бога, який об'явився.
Credo in unum Deum.